За добу з 16 по 17 лютого 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 20 оперативних виїздів. 17 лютого ворог завдавав обстрілів по приватному житловому сектору міста Куп'янська. Сталася пожежа. Горів гараж та автомобіль на загальній площі близько 10 квадратних метрів. Постраждалих немає. 14 разів рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів і ракет. Місто Куп'янськ. Пошкоджені приватні домоволодіння. Місто Вовчанськ. Пошкоджень та руйнацій зазнали 8 приватних осель та один виробничий корпус. Місто Харків. Пошкоджень та руйнацій зазнали дві нежитлові будівлі. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 17 одиниць вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Ізюма рятувальники доставили 5 тонн питної води.